Зібраний Соліс 26, в принципі, у нас є, але людина побачила, що у нас є ще не зібрані. І тому ми для нього, саме для нього будемо зараз збирати. Соліс 26 Екстра. Людина вже не перший раз була в нас. Зацікавилася для своїх потреб, не для бізнесу. Тож ми зараз його бистренько зберемо, бачите, він практично зібраний. Колеса поставити, цю плівку познімати, та й, в принципі, буде готовий. Ціна екстра 9 тисяч доларів. Зараз зберемо, що вам покажемо. Готовий чистий варіант. Ставимо прямо так посеред фірми і зараз будемо прямо тут і збирати. Бо бокс у нас зайнятий джинмою. Ось такий апарат. Люксова Соліс.